Поки Трамп готувався до зустрічі з Путіним, проводячи наради зі своїми топ-чиновниками, Путін готувався по-своєму. Заїхав в Магадан на завод із виробництва риб'ячого жиру. До чого таким чином готується Путін, невідомо, але це відео вже обросло мемами.
Вот если надо столько выпить обычной миги, значит, чтобы, значит, получить такую же дозу полезных веществ, как вот в этих двух капсулах, производимых на этом заводе.
Цей саміт став непростим випробуванням для американської секретної служби, пише видання Bloomberg із посиланням на джерела. За словами співрозмовників агентства, підготовка була спринтом в один тиждень. Для забезпечення безпеки в Анкориджі довелося перекинути сотні агентів і забезпечити їх житлом. Ринок оренди автомобілів у місті невеликий, тож спецслужбі довелося також перекидати в місто транспорт з інших частин штату та навіть країни. Тим часом для Путіна готують червону доріжку, повідомляє NBC News.
Очікується, що Трамп розстелить червону доріжку для прибуття президента Росії Володимира Путіна на військову базу Ельмендорф-Річардсон у п'ятницю, повідомили двоє високопосадовців адміністрації, і планує особисто привітати російського лідера під час його прибуття. Посадовці підкреслили, що точні деталі та сценарій пересування під час зустрічі ще узгоджуються.
Напередодні на Алясці вже приземлився борт із російською делегацією. Міністр закордонних справ країни-агресорки Сергій Лавров для відрядження обрав светр із надписом СРСР.
Дональд Трамп сегодня сказал, что в 25% он оценивает вероятность неудачи на переговорах. А какие мы даем оценки?
Мы никогда не загадываем ничего наперед. Мы знаем, что у нас есть аргумент, у нас есть позиция понятная, четкая. Мы будем ее излагать. Здесь уже немало сделано в ходе визитов Стивена Уиткоффа. Президент об этом сказал. И Уиткофф выступал от имени <clears throat> президента Трампа. Надеюсь, что мы сегодня, ну, завтра <laughs> продолжим этот очень полезный разговор.
Міністр фінансів Росії також у складі делегації прибув на Аляску. В костюмі, але без краватки.
Как вы долетели?
Да, отлично.
Какие у вас ожидания от переговоров?
Что говорите?
Ожидания от переговоров.
Всегда надеемся на позитив.
А какие конкретно темы по экономической повестке планируете обсудить?
Главное на политическом треке решить вопросы. Экономику мы обсудим обязательно.
Спецпредставник Путіна Дмитрієв, який також входить у групу переговорників, вже фотографується на фоні американського прапора. Разом із делегацією переговорників прилетіли і російські пропагандисти. Одна з головних рупорів Кремля Маргарита Симоньян поділилася, чим їх годували під час польоту.
Наших журналістів, які прилетіли на Аляску спецбортом, в літаку годували котлетою по-київськи.
Але пізніше російських пропагандистів чекав сюрприз. Через завантаженість місцевих готелів їх поселили на стадіоні.
Вот такие вот перекрытия. Здесь вот будут спать журналисты.
Самі ж американці разом із українською діаспорою напередодні саміту розгорнули в місті жовто-блакитні прапори та плакати на підтримку України.
This is just grandstanding for Donald Trump.
Це просто самопіар Дональда Трампа.
He likes to look good and think he's doing something, but he's not doing anything.
Він любить виглядати добре і думати, що щось робить, але насправді нічого не робить. І зустріч із Путіним.
And meeting with Putin is, I mean, actually, I don't know who's worse in terms of making a deal and not actually adhering to it.
Я навіть не знаю, хто з них гірший у плані укладання угод і невиконання їх. Двоє людей у кімнаті, жодному з яких не можна довіряти і які не довіряють один одному.
So there's two guys in a room, neither of whom can be trusted or can trust each other.
Це фарс.
Кілька протестувальників висловили розчарування тим, що президент України Володимир Зеленський не бере участі у саміті.
This is about Ukraine.
Йдеться про Україну, не про Америку.
It's not about America, and it's not about Russia, really, except that Russia invaded Ukraine and they need to leave.
Не про Росію, за винятком того, що Росія вторглася в Україну і повинна піти.
There's nothing to negotiate.
Тут нічого обговорювати.
I mean, what should Zelensky do in return?
Що повинен робити Зеленський у відповідь?
He just wants to reaffirm his borders.
Він просто хоче підтвердити свої кордони.
And the fact that he's not here is just colonialism.
А той факт, що його тут немає, це колоніалізм у чистому вигляді.
Я думаю, що президент України Володимир Зеленський має бути тут, за столом. Мене обурює, як його зустрів наш президент під час останньої розмови, але він повинен бути тут, адже йдеться про його країну.
Напередодні зустрічі Трампа з Путіним на Алясці нове опитування показало, що більшість американців не впевнені, що Трамп може ухвалювати розумні рішення щодо війни в Україні. Опитування Центру досліджень П'юю показало, що 59% американців заявили про відсутність довіри до рішень президента щодо Росії, тоді як 40% вважають, що він здатен ухвалювати розумні рішення щодо війни.
За даними опитування, 33% респондентів вважають, що Трамп надто підтримує Росію, 6% – що він надто підтримує Україну. 28% вважають, що Трамп знаходить приблизно правильний баланс, а 32% не змогли визначитися. Американці залишаються розділеними щодо того, чи має США відповідальність допомагати Україні захищатися від вторгнення Росії. 50% відповіли, що США мають таку відповідальність, а 47% – що ні.
На Аляску з Вашингтона Дональд Трамп вилетів о 6 ранку за місцевим часом. Його супроводжують держсекретар Марко Рубіо, міністри торгівлі та фінансів Говард Лютнік і Скотт Бессент, а також директор ЦРУ Джон Реткліф.
Високі ставки.
До місця зустрічі 7 годин. Затримуватися у штаті американський президент не планує, одразу повертається до столиці. Якою ж буде ця історична зустріч, гадають експерти.
President Putin and I have been discussing various things, and I think it's going very well.
Але зауважують, Трамп летить на зустріч із Путіним в Алясці вже в іншому настрої, роздратованим через небажання російського президента вести переговори про припинення війни в Україні та розгніваним через ракетні удари по українських містах.
We've had some very, very good talks. We're going to have a talk now, and obviously that will continue. But we look forward to a lot of very positive things happening for Russia, for the United States.
Based on the flurry of developments over the last few days, it still remains unclear what the actual outcome of the meeting will be.
Виходячи з бурхливих подій останніх днів, досі не зрозуміло, яким буде фактичний результат зустрічі. Не думаю, що це призведе до будь-якої постійної угоди, навіть президент Трамп натякав на це.
I don't think it's going to lead to any kind of permanent deal.
Можливо, це лише початок рамкової домовленості для майбутніх переговорів.
Even President Trump has hinted at that.
У найкращому випадку ми отримаємо якесь тимчасове перемир'я.
This might be the beginnings of a framework. Yeah, that's a great question in terms of who's got the upper hand.
Це чудове запитання щодо того, хто має перевагу.
I would still argue the U.S.
Я все ж вважаю, що США мають більше козирів.
has more cards. This is one of President Trump's favorite terms to use from a negotiating perspective.
І це один з улюблених термінів президента Трампа у переговорах.
And the U.S., I would argue, has not used all of its leverage or more of its leverage over Russia to halt the campaign, certainly over the last several months.
Я вважаю, що США ще не використали весь свій потенціал або більшість важелів впливу на Росію, щоб зупинити кампанію.
So that those are in reserve, those cards that President Trump has not yet put on the table.
Звісно, за останні кілька місяців вони залишалися в резерві. Ці карти Трамп ще не виклав на стіл.
And again, whether he will drop them on the table tomorrow remains.
І знову ж таки, чи зробить він це завтра, покаже час.
Світ чекає, чи приїде в Анкоридж саме ця жорсткіша версія Трампа, чи ж з'явиться колишній девелопер, який раніше прагнув сподобатися колишньому офіцеру КДБ.
President Trump admires Putin.
Президент Трамп захоплюється Путіним.
He's admired Putin all along. He admires strong men. He has a fascination with Russia.
Він завжди ним захоплювався, йому подобаються сильні лідери.
He's been wanting to do business with Russia since he went to the Soviet Union in 1987.
Він має особливий інтерес до Росії і хотів вести там бізнес ще з 1987 року, коли відвідав Радянський Союз.
He's wanted to build that Trump Tower. He thinks there are endless business possibilities there.
Він хоче побудувати там Трамп Тауер.
That's actually belied by the experience of US businesses, certainly in the last decade.
Він вважає, що там безмежні бізнес-можливості, хоча досвід американських компаній, особливо в останнє десятиліття, говорить протилежне.
But he has this fascination. And he believes somehow that Putin is his friend.
Але він має цю зацікавленість.
Putin is a former KGB case officer.
І він вірить, що Путін – його друг. Путін – колишній офіцер КДБ, колишній чемпіон з дзюдо.
He's a former judo champion. He is very good at understanding people's weaknesses, at understanding how to flatter people, to manipulate them, how to appeal to them.
Він дуже добре розуміє людські слабкості, вміє листити, маніпулювати, знаходити підхід до людей. Тож я не знаю, що він насправді думає про Дональда Трампа, але, безумовно, бачу, що він розглядає у ньому можливість у президентові Трампі поліпшити відносини США та Росії і отримати визнання, на яке, на його думку, Росія заслуговує.
So I have no idea what he really thinks about Donald Trump, but I think he certainly sees an opportunity in President Trump to improve US relations and to get Russia the recognition that he believes that it deserves.
Коли Трамп знову обійняв посаду у січні, зауважують експерти, республіканський президент намагався відродити теплі стосунки між двома лідерами з його першої каденції, висловлюючи співчуття до ізольованого становища Путіна у світі та обіцяючи завершити війну в Україні за добу.
Задача в ближайшее время в кратчайшие сроки окончательно разгромить противника.
Попри всі пряники, російський лідер відмовився підігравати зусиллям Трампа звести сторони до мирної угоди.
And yet how this war ends will have a major impact, obviously, not only on Ukraine, but on its European supporters.
Те, як закінчиться ця війна, матиме величезний вплив не лише на Україну, але й на її європейських союзників.
They've gone to great pains, the Europeans, with Ukraine to try and persuade President Trump not to agree to sign a deal in which Ukraine would have to give up territory that Russia doesn't even control and make promises never to join the West.
Європейці доклали значних зусиль разом з Україною, щоб переконати президента Трампа не підписувати угоду, за якою Україна мала би віддати території, що навіть не перебувають під контролем Росії, і пообіцяти ніколи не приєднуватися до Заходу.
And therefore, they have had these intense interactions with President Trump, including yesterday.
Тому вони вели інтенсивні перемовини з президентом Трампом, у тому числі і вчора.
And they're hopeful that they're all on the same page.
Вони сподіваються, що всі на одній хвилі.
But given the way that President Trump vacillates between praising and criticizing Putin and criticizing Zelensky and occasionally <laughs> praising him, I don't think that they would be right to be too confident that whatever they think they've agreed to with President Trump will in fact happen.
Але, враховуючи, як президент Трамп коливається між похвалою та критикою Путіна, критикою Зеленського і час від часу його похвалою, я не думаю, що їм варто бути надто впевненими, що те, про що вони нібито домовилися з Трампом, справді відбудеться.
This is a fascinating case study that historians and policy analysts are going to write books for decades going forward, because you have two very strong-willed men in control of two of the most powerful countries on earth, certainly the U.S.
Це захопливий приклад для вивчення, про який історики та аналітики з політики писатимуть книги ще багато десятиліть. Адже ми маємо двох дуже впертих людей, які керують двома з найпотужніших країн на планеті, причому США, безумовно, є найсильнішою.
being the most. And whether this will be sort of the stare down moment that people think, sort of like a Yalta 1945 with Churchill and Roosevelt and Stalin on the battleship Missouri, kind of carving up the post-World War II order.
І чи стане ця зустріч моментом, коли вони витріщатимуться один на одного, як це було у 1945 році в Ялті, коли Черчилль, Рузвельт і Сталін на борту лінкора Міссурі фактично ділили післявоєнний світовий порядок?
I don't think we're going to get to that moment, but still, anytime you get two leaders like this in a room together, there are going to be some fascinating dynamics and that interplay of their personal relationships, but then again, their leadership positions of these two very important countries.
Не думаю, що ми дійдемо до такого моменту, але щоразу, коли двоє таких лідерів збираються в одній кімнаті, відбуваються захопливі процеси, взаємодія їхніх особистих стосунків і їхні ролі на чолі двох надзвичайно важливих країн.
And
Анкоридж – місто на Алясці, до якого сьогодні прикута увага всього світу, де вже за кілька годин очікується зустріч американського президента Дональда Трампа із диктатором Володимиром Путіним. Цей саміт стане для військового злочинця першою зустріччю такого рівня на американській землі за 18 років, але саме з Трампом Путін зустрінеться восьме.